Добрий ранок усім! Ми з вами розпочинаємо урок математики. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити на сторінці 8. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з математичними виразами, які мають назву добуток і частка. У першому завданні вам потрібно закреслити вирази, які зайві. Отже, які в нас вирази будуть зайві? Так, це вирази 4 додати 4 додати 3 додати 4 та 4 додати 8 і додати 48. Дійсно, тепер нам потрібно з вами перевірити, чи правильно замінили додавання числом множення. Отже, перший наш вираз 9 додати 9 додати 9. 9 помножити на 3. Правильно? Так, правильно, дійсно. Наступний вираз 17 помножити на 4. А у зошитах написано 17 помножити на 5. Тому виправляємо з вами число 5 на число 4. Переходимо з вами далі. Вираз, у якому числа поєднані знаком множення, називаються добутком. Вираз ми з вами читаємо так. Добуток чисел А і Б. Тобто 7 помножити на 6 – це добуток, а 42 – це значення добутку. Вираз, у якому числа поєднані знаком ділення, називаються часткою. Вираз ми з вами читаємо так. Частка чисел А і Б. Тобто 32 поділити на 4 – це частка, а 8 – це значення частки. Дуже добре. У завданні номер 3 вам потрібно прочитати вирази кількома способами за зразками. Тобто 14 помножити на 5. По 14 взяти 5 разів. 14 помножити на 5. Добуток чисел 14 і 5. Запишіть, будь ласка, у перший стовпчик. Наступний вираз 7 помножити на 9 усно. По 7 взяти 9 разів, 7 помножити на 9 і добуток чисел 7 і 9. Дуже добре. Переходимо з вами тепер на ділення вираз. У другому стовпчику запишіть, будь ласка, у 70 вміщується по 5, 70 поділити по 5, частка чисел 70 і 5. Так само усно 90 поділити на 15. У 90 вміщується по 15, 90 поділити по 15, частка чисел 90 і 15.
У наступному завданні номер 4 нам потрібно з вами замінити додавання множенням, а віднімання діленням. Це вам на самостійну роботу. Виконуємо самостійно, потім перевіримо. Отже, перевіряємо. Перший наш вираз 20 помножити на 3, другий 9 помножити на 5, наступний 6 поділити на 2 і останній 8 поділити на 4. У п'ятому завданні нам потрібно з вами вставити такі числа, щоб утворилася наша істинна рівність, тобто, щоб вони дорівнювали. Отже, в першому виразі в нас з вами написано 11 помножити на 5, але у другому у нас написано з вами 11 додати скільки разів? 4. Так, тож ми дописуємо ще одну 11. У другому виразі 23 помножити на 4. А в нашому випадку скільки додано число 23? 3. Тому дописуємо з вами ще одну 23. Нижче вираз 5 помножити на 5 плюс 5. Це нас з вами дорівнює 5 помножити на 6, тому що до ось цієї п'ятірки додаємо ще одну п'ятірку, тобто було 5, стало 6. І в останньому виразу, як ви вважаєте, скільки буде 7 помножити на 9? Дійсно, помножити на 9. Дуже добре. Переходимо з вами далі. В шостому завданні в нас з вами усно потрібно скласти задачу. До нашого першого виразу буде підходити така задача. Дівчинка купила альбом за 23 гривні і олівець за 3 гривні. Скільки грошей витратила дівчинка? До другого виразу дівчинка купила 3 альбоми по 23 гривні кожний. Скільки грошей витратила дівчинка? На цьому все. До нових зустрічей!